Господи Ісусе Христе, Син Бога Живого, у цей ранок звертаюся до Тебе з відкритим серцем і дитячою довірою. Дякую Тобі, мій Спасителю, що Ти дарував мені ще один день життя, що Твоя благодать зберегла мене вночі, а Твоя рука милосердна охоронила мою душу від зла. Я встаю сьогодні перед Тобою, мій Боже, схиляючи коліна серця, і знову віддаю Тобі себе, свої думки, свої дороги, свої діла і увесь свій день. Без Тебе, Господи, я ніщо, без Твого світла я в темряві, без Твого водіння я блуджу. Тому прошу Тебе, просвіти мене в цей день своєю мудрістю, наповни мене силою Твого Духа Святого, направ мене на стежки правди заради імені Твого. О мій Ісусе, благий пастирю душі моєї, веди мене сьогодні дорогою правди. Не допусти, щоб я схилився на стежки лукавства. Огорни мене Твоїм благословенням із самого ранку й аж до вечора. Дай мені бути уважним до голосу Твого, до Твоїх натхнень у серці, щоб я у всьому виконував волю Отця Небесного. Нехай мій розум буде чистим, моє серце лагідним, а мої вуста наповнені правдою і благословенням. Допоможи мені бачити в кожній людині Тебе самого і служити ближнім у любові і смиренні. Господи Ісусе, прошу Тебе, благослови кожну мою дорогу сьогодні. Благослови мою працю, мої зустрічі, мої слова й думки. Благослови мою родину, моїх друзів і всіх тих, кого пошлеш мені на шляху. Дай мені серце співчутливе, очі милосердні, дух лагідний і терпеливий. Навчи мене не поспішати осуджувати, а шукати шлях миру й правди. Нехай цей день буде наповнений Твоїм світлом, і в усьому хай здійсниться Твоя воля, не моя. О мій Господи, укріпи мене на цьому шляху. Я знаю, що цей світ сповнений спокус і небезпек, але з Тобою я не боюся. Ти – мій щит і захист, Ти – моя надія і мій мир. Збережи мене від усякого зла, від лукавих помислів, від необачних слів, від нерозсудливих вчинків. Покрий мене своїм святим покровом, щоб жодна зброя ворожа не досягла мене, а всяка підступна пастка була викрита Твоїм світлом. Ісусе, добрий мій пастирю, я доручаю Тобі сьогодні себе цілковито. Мій розум, моє серце, мої руки, мої стежки. Очисти мене від усякого гріха, від усякої нечистоти, від усякого самолюбства. Дай мені серце чисте і дух правдивий, щоб у простоті і вірі я йшов за Тобою. Вчини, щоб Твій Дух Святий керував мною сьогодні, в думках моїх, у словах моїх, у вчинках моїх.
Нехай усе моє єство буде храмом для Тебе, Господи мій. Господи, коли зійдуть випробування, даруй мені терпіння. Коли прийдуть радощі, навчи дякувати. Коли буде тягар на серці, дай сили нести його з Тобою. Не дозволь мені покладатися на себе, але навчи покладатися лише на Тебе, могутнього і милостивого. Допоможи мені бачити Твої благословення навіть у найдрібніших речах, радіти кожному дарованому Тобою моменту і жити сьогодні так, ніби це мій останній день на землі, у вірі, у надії і любові. Господи Ісусе, захисти мене сьогодні від усякого зла, від спокус світу, від лукавих людей, від нещасть і зненацьких бід. Ти обіцяв, що в кожному випробуванні даси вихід. Я вірю Твоєму слову і тримаюся за Тебе, як дитя тримається за руку батька. Не дозволь мені впасти у відчай, навіть коли все буде важко. Підтримай мене в годину спокуси, у мить слабкості, у час невизначеності. Будь моїм світлом у темряві, моїм спокоєм у бурі, моєю силою в безсиллі. О, мій Ісусе, я благаю Тебе, нехай Твоє благословення супроводжує мене на всіх дорогах моїх. Благослови кожне рішення, яке я сьогодні прийму. Благослови мої руки на працю, мої уста на добрі слова, моє серце на любов. Нехай усе, що я робитиму, буде для слави Твоєї, на користь ближніх і на спасіння моєї душі. Підкріпи мене в добрих намірах, затвердь в істині, захисти від всякого лукавства. Нехай Твоє ім'я буде завжди на моїх устах і в серці моєму. Господи Ісусе Христе, Ти є початок і кінець усього, Ти є альфа й омега життя мого. Без Тебе немає для мене ні світла, ні надії, ні радості. Тому в цей ранок я цілком віддаюся в Твої благодатні руки. Веди мене дорогою спасіння, стережи мене на вузькому шляху правди, утверджуй мене у вірі живій, яка діє любов'ю. Навчи мене бачити Твою волю в усіх обставинах, у радості й у випробуваннях, у великому й у малому. Ісусе, світло істинне, просвіти очі моєї душі, щоб я не блукав у темряві. Дай мені мудрість розрізняти добро і зло, істину і облуду, дорогу життя і дорогу загибелі. Нехай Твоє слово буде світильником для моїх ніг і світлом на моїй стежці. Нехай у кожній моїй справі буде відлуння Твого святого благословення. Навчи мене слухати Тебе в тиші серця мого, чути Тебе серед шуму світу і йти за Твоїм голосом, як вірна овечка за пастирем.
О, милосердний Господи, благослови мій дім, мою родину, моїх ближніх. Огорни їх Твоєю небесною опікою, захисти від зла видимого і невидимого. Збережи в нас мир, злагоду, любов і правду. Дай, щоб ми всі зростали у пізнанні Тебе, у вірі й у взаємній підтримці. Нехай кожен із нас буде промінням Твого світла в цьому світі. Господи мій рятівнику, сьогоднішній день я довіряю Тобі. Я не знаю, що мене чекає, але знаю, що Ти тримаєш мене в своїй всемогутній руці. Ти мій оборонець, Ти мій захисник, Ти моя скеля. І навіть якщо йтиму я долиною смертної тіні, не злякаюся зла, бо Ти зі мною. Твій жезл і твій посох, вони мене утішають. Нехай ця віра буде як непохитна твердиня в серці моєму, нехай любов до Тебе буде рушієм усіх моїх вчинків, нехай надія на Тебе буде живою й невгасимою. Господи Ісусе, помилуй мене й благослови. Благослови мої думки, щоб вони були чисті, мої наміри, щоб вони були праведні, мої бажання, щоб вони були згідні з Твоєю волею. Благослови мої стежки, щоб я ходив у Твоїх заповідях. Благослови мої руки, щоб вони творили добро. Благослови мої вуста, щоб вони звеличували Тебе і приносили мир іншим. Благослови мої очі, щоб вони бачили красу Твоїх діл. Благослови мої вуха, щоб я чув Твій голос. Благослови моє серце, щоб воно любило Тебе понад усе. О, мій Спасителю, не залиш мене сьогодні ні на мить без Твоєї благодаті. Навчи мене жити так, щоби кожен мій крок, кожне слово, кожна думка були угодні Тобі. Навчи мене радіти Твоїм дарункам і терпляче переносити труднощі. Навчи мене прощати, як Ти прощаєш, благословляти, як Ти благословляєш, служити, як Ти служив. Господи Ісусе, джерело мого життя, я поклоняюся Тобі в цей ранок і дякую Тобі за всі Твої незліченні милості. Дякую Тобі за дар життя, за віру, за любов, за можливість знову і знову починати день із Тобою. Дякую Тобі за Твою незмінну вірність, за те, що Ти завжди поруч, навіть коли я Тебе не бачу, навіть коли моє серце сумує. Ти – моя надія, Ти – мій Спаситель, Ти – моя радість. Дякую Тобі, Ісусе, за те, що Ти прокладаєш для мене шлях там, де, здається, немає виходу. Дякую Тобі за те, що Ти омиваєш мої гріхи своєю святою кров'ю. Дякую за те, що Ти даєш мир душі моїй, навіть посеред бур і тривог. Дякую за Твою любов, що ніколи не згасає, за Твоє прощення, що відновлює мою душу, за Твою благодать, що зміцнює мене в немочах.
Господи, прийми сьогодні всю мою любов, усю мою вірність, усю мою вдячність. Нехай життя моє буде піснею хвали Тобі, кожен подих мій – свідченням Твоєї милості, кожен крок – служінням Тобі. І коли закінчиться цей день і настане вечір, допоможи мені з чистим серцем сказати: Господи, день цей прожитий із Тобою, слава Тобі за все, і нехай ім'я Твоє, Ісусе, буде благословенне від сходу сонця і аж до заходу його. Амінь. Отче наш, що є в небесах, да святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам на сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава навіки. Амінь.